Так далі бути, не що сподіватись почав, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди уті, І кажуть, десь не буває, та мусиш для себе знайти, то сонце сяє поки. Віта минає просто повіруться, надіяє, бо вже нічого не треба, бо ти вже нічого не з тих. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Вірить вона, допоки сонце сяє, поки вода тече, о -о -о -о, надіяє, минає. yeah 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 yeah, yeah.